Сьогодні в Україні при живих батьках сиріт більше, ніж після Другої світової війни. Живучи в інтернаті, сирота не бачить моделі сім'ї і тому не може створити власну, повноцінну сім'ю.
В Україні понад сто тисяч дітей-сиріт, близько дев'яноста тисяч випускників шкіл-інтернатів житимуть на вулиці. Близько сімдесяти тисяч із них на протязі перших років потраплять до в'язниці. Близько п'ятнадцяти тисяч здійснять самогубство, стануть алко- або наркозалежними. Більшість дівчат стануть заробляти на життя проституцією. Саме ми, християни, можемо змінити цю статистику. Якщо кожна християнська церква в Україні відкриє серце для сімох дітей-сиріт, то в нашій країні кожна дитина-сирота матиме батьків.
Церква Відродження, місто Київ, спільно з благодійним фондом «Майбутнє дітям України» продовжують серію велотурів, щоб згуртувати зусилля для вирішення проблеми сирітства в Україні. Основними учасниками велотуру є діти-сироти. З п'ятого по чотирнадцяте серпня відбудеться міжнародний велотур «Відкрий серце для сиріт» по містам України: Чернівці, Недобоївці, Хотин, Кам'янець-Подільський, Дунаївці, Хмельницький, Старокостянтинів, Полонне, Хмільник, Вінниця.
Все дети-сироты должны быть в христианских семьях. Это сильная форма благовестия, чтобы детей привести к Господу.
Давайте відкриємо серця дітям-сиротам. Давайте встанемо в пролом за майбутнє цих дітей, щоб кожна дитина мала сім'ю, щоб кожна дитина прийняла в своє серце Ісуса Христа. Саме через вас Бог може змінити життя дітей-сиріт.